Кафедра хімії природничого факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка відзначила своє п'ятдесятиріччя. У рамках святкування на факультеті відбулось відкрите засідання кафедри хімії, на якому було нагороджено кращих викладачів.
Нинішнє суспільство надзвичайно потребує гарних фахівців, які розуміються в хімічних технологіях. І сьогодні багато робить кафедра для цього, кафедра хімії. Тому не випадково я, як ректор, сьогодні прийшов для того, щоб не лише привітати е, членів кафедри, а вручити відповідні нагороди. От, наприклад, завідувач кафедри хімії сьогодні отримав е, таку одну із найбільших наших нагород університету, це заслужений працівник.
Згодом гостям факультету хіміки продемонстрували шоу чудес, на якому природні матеріали фантастичним способом перетворювались на вогонь, попіл та змінювали колір.
Хімія наука – це наука, яка потребує безпосереднього контакту, праця руками, розумом, головою і очима. Здобутки кафедри – це наші студенти, наші учні, які дійсно роз'їхались по всім куточкам України, де і за її межами. І маю надію і побажання, що вони дійсно прославляють хімію як науку таку, прославляють наш природничий факультет, прославляють наш університет Житомирський імені Івана Франка.
Випускники кафедри працюють у сімнадцяти країнах світу. Марина Вишинська, Ігор Андрух, телеканал С К один.